Тема сьогоднішнього уроку: ми з вами продовжуємо пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Продовжуємо пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Так. Тут дивіться, дещо робили, тобто дещо у вас пропущено. Що пропущено, подивіться. Чого не вистачає?
Це D в квадраті.
Не вистачає, чому це d? А, не вистачає, правильно, це d в квадраті. Тобто висота дорівнює добутку двох проекцій. Далі. Тепер тут також я щось робив, вирішив якимось чином підготувати, і тут також чогось не вистачає. Тобто для того, щоб знайти АС в квадраті. Як щось треба помножити на АД. Що треба помножити на проекцію? Для того, щоб знайти катет. Щойно під час домашнього розглядали.
Б. А, ой, АБ.
Правильно, гіпотенузу треба помножити на катет. АБ. Далі. А чого ще не вистачає? Так, зараз, зараз, зараз. А тепер дивіться, а чого тут не вистачає? Дивіться, в другому чого не вистачає?
На ДБ.
На ДБ, правильно. Треба помножити на ДБ. Треба помножити на ДБ, правильно. Далі, відкриваємо підручник, сторінка 141. Записали номер 22.5. Нам треба знайти катети прямокутного трикутника, висота якого ділить на гіпотенузу на відрізки, один з яких на 3 см більше від цієї висоти, а другий на 3 см менший, а другий на 4 більший. Тобто, яким чином ми це зробимо? Давайте побудуємо номер 22.5, записали. Далі побудували прямокутний трикутничок. А, Б, С. Далі. Висота якого ділить гіпотенузу. Тобто з вершини прямого кута провели до гіпотенузи висоту. Провели висоту. І позначили літерою H. Так, записуємо дану. Тепер давайте з вами запишемо таким чином, щоб нам було зрозуміло. Один з яких на 4 см менший від цієї висоти, який на 3 см менший від цієї висоти, який зробимо на 3 см меншим.
Будь-який.
Тобто катет менший від гіпотенузи.
Ні, і ще раз. Висота якого ділить гіпотенузу на відрізки, один з яких на 3 см менший від цієї висоти. Тобто один з відрізків на гіпотенузі менший на 3 см. Який?
А H.
AH. Тобто він на 3 см менший, тобто HC мінус 3. Він на 3 см менший від висоти. Від висоти. Далі. Далі. Тоді, відповідно, HB на 4 см більший за висоту. Тобто HC плюс 4. HC плюс 4. І, відповідно, знайти треба катети. Тобто АЦ невідомо і БЦ невідомо. Починаємо. <clears throat> Переходимо, записуємо розв'язання. Записали розв'язання. З чого ми почнемо? Що в нас щось є відоме? Ми щось знаємо, дивіться. Якась сторона, висота чи ще щось.
Ага.
Так.
Так.
Тобто в нас нічого немає. Треба робити якесь припущення. Нехай. Нехай. Тобто якусь сторону треба виразити через х. Яку?
HC.
HC дорівнює х. Тоді, як ми запишемо AH?
Х мінус 3.
Х мінус 3 і HB
Х плюс 4.
Х плюс 4. Х плюс 4. Тепер дивіться, виникне питання, яким чином скласти рівняння до цієї задачі. Як можна скласти рівняння? Дивіться, те, що ми з вами вивчили на попередньому уроці. Тобто AH, точніше, HC в квадраті, висота в квадраті дорівнює добутку двох проекцій катетів. Тобто AH помножити на HB. Помножити на HB. Це зрозуміло? Якщо щось не зрозуміло, питайте. Ну, в принципі, начебто нічого складного. Тепер дивіться, що нам далі треба зробити. А тепер ми підставляємо значення. HC в квадраті, це в нас буде х в квадраті, дорівнює і добуток двох проекцій. Тобто AH, це в нас х мінус 3, помножити на HB, на х плюс 4. На х плюс 4.
Далі нижче х в квадраті дорівнює. Допиваємо дужки. Розкриваємо дужки, що в нас вийде?
Х в квадраті плюс 4х мінус 3х мінус 12.
Мінус 12. І відповідно х в квадраті дорівнює х в квадраті, далі плюс х мінус 12. Звели подібні доданки, тобто плюс 4х мінус 3х. Звели подібні доданки. А далі те, що ми з вами вже робили. Ну, тобто, розв'язати просто рівняння і все. Х в квадраті мінус х в квадраті мінус х дорівнює мінус 12. Тобто числа зі змінною або змінні перенесли ліворуч. Число я залишив про мінус 12, залишив праворуч. Виходить в нас х в квадраті і х в квадраті взаємно знищуються.
Взаємно знищ.
Залишається мінус х дорівнює мінус 12. Тоді х чому буде дорівнювати?
12.
12. Знайшовши х, що ми знайшли?
HC.
HC.
Сторону, правильно, висоту HC. Висоту HC. Тепер давайте спробуємо знайти
АА.
сторону, ну давайте AH. AH ми позначали як х мінус 3, тобто 12 мінус 3, так, дорівнює. Що вийде?
9.
9. Далі. І треба знайти HB. Тобто х плюс 4, тобто 12 плюс дорівнює 12 плюс 4. Та що таке?
16.
Плюс 4 дорівнює 16. Дорівнює 16. А H знайшли, HB знайшли. А H знайшли, HB знайшли. Далі. Тепер дивіться. Тепер, а нас цікавлять катети. Давайте запишемо спочатку для АЦ в квадраті, для катета в квадраті. АЦ в квадраті, як нам його знайти? Дивіться на трикутник.
А H помножити на B.
H,
AH помножити на АБ. На АБ. А, АБ ми не знайшли. Давайте АБ знайдемо, потім підставимо. Чому буде дорівнювати АБ?
AH плюс HB.
AH плюс HB, тобто 16 плюс 9, і буде дорівнювати 25. 25. Одиниці, ви подописуйте одиниці вимірювання, там, сантиметри всюди. Щось ми про це забули. Тепер АЦ в квадраті, це в нас AH, тобто 9, помножити на АБ на 16. Обчислюємо, що це в нас вийде.
120. А ні.
Багато. А, то є 120 мало.
34.
Скільки ще раз?
135.
Чому?
144.
44.
144. 144. Далі. Тепер для того, щоб знайти катет АС, нам треба взяти корінь зі 144, те, що ви навчилися вже на алгебрі. І дорівнює чому?
12.
12 сантиметрів. Далі продовжуємо. Тепер АС ми знайшли. Залишається нам знайти катет СБ. Як можна записати СБ в квадраті?
Б H на Б.
Б, HB помножити правильно на АБ. Проекцію на гіпотенузу. HB ми знаходили 16, АБ в нас 25, тобто 16 помножити на 25. Дорівнює. Дорівнює.
400.
400. Правильно, 400. Далі тоді СБ дорівнює корінь з 400
20.
і буде дорівнювати 20. Буде дорівнювати. Тепер, що ще нам треба шукати? Подивіться на питання, не треба.
Ні.
Записуємо відповідь. Відповідь так. Перший катет АС у нас дорівнює 12 см і СБ дорівнює 20 см. Записали. Повертаємося до задачі. Повертаємося, почекайте. Наш ЖАБ на 16. Я зараз побачив, що АH на АБ. АБ в нас 25, 9 на 25. Це 225, поверніться. 225, і тоді АБ буде дорівнювати, точніше, тоді АС буде дорівнювати не 12, а 15. Поверніться, виправте, я зараз побачив лише. І так, дописали і наступне завдання номер 22.7. І так, перпендикуляр, опущений з точки перетину діагонали ромба на його сторону, дорівнює 2 см. Знайдіть. Так. І ділить цю сторону на відрізки, ага, які відносяться як 1 до 4. Знайдіть діагоналі ромба. Ну, тобто, все доволі просто. Побудували ромб. Побудували ромб, підписали його. А, Б, С, Д. Далі. Опущений перетину діагонали ромба, значить, провели дві діагоналі ромба. Провели дві діагоналі ромба.
Далі. Перпендикуляр опущений з точки перетину діагонали на його сторону. Ну, давайте зробимо ось таким чином. Давайте зробимо ось таким чином. Точку перетину позначте літерою О, а тут запишемо літеру К яку-небудь. І записуємо дано. І так, що в нас є? В нас сказано, що давайте позначимо так, що це в нас перпендикуляр. Що це в нас перпендикуляр. Що в нас є? В нас сказано, що перпендикуляр опущений із точки перетину діагонали ромба на його сторону, тобто ОК дорівнює 2 см. І ділить цю сторону на відрізки, які відносяться як 1 до 4. Тобто Б. Ну, давайте зробимо так. БК відноситься до КЦ як 1 до 4. БК до КЦ як 1 до 4. Зараз 1 до 4. Знайдіть діагоналі ромба. Тобто знайти нам треба БД і знайти нам треба АЦ. Записали. Можемо записати, що БК у нас дорівнює Х, тоді КЦ буде дорівнювати 4х. БК дорівнює Х, КЦ буде дорівнювати 4х. Тоді, тепер давайте з вами спочатку визначимося, який трикутник ми будемо розглядати. Ну, тут все очевидно, по-моєму. Діагоналі під яким кутом перетинаються в ромбі?
Прямий.
Під прямим кутом. Тобто ми можемо розглянути прямокутний трикутник ОБЦ. А саме, в ньому ми можемо виразити, для того, щоб скласти рівняння, ми можемо виразити висоту ОК в квадраті, яка буде дорівнювати добутку двох проекцій його катетів. Тобто БК помножити на КЦ. БК помножити на КЦ. Записали. Чому буде дорівнювати ОК в квадраті? Дивіться, за умовою. Зошит опускайте очі, дивіться, чому буде дорівнювати ОК в квадраті.
4.
4 дорівнює БК х помножити на 4х. Х помножити на 4х. Далі 4 чому буде дорівнювати? Х на 4х помножили.
4х квадрат.
4х.
4х в квадраті. 4х в квадраті. Далі. Х в квадраті чому буде дорівнювати?
1.
1, і х буде дорівнювати
1.
1. Корінь з 1, тобто 1. Корінь з 1, тобто 1. З цим розібралися. Далі. Це ми знайшли х, тобто знайшли сторону БК. Тобто знайшли сторону БК. Тепер давайте спробуємо знайти одразу і КЦ. Чому буде дорівнювати КЦ? Якщо там х, там 4х, тобто треба 1 помножити на 4 дорівнює 4 см.
На 4.
Розібралися. А тепер дивіться, що нам треба знайти в цьому трикутнику для того, щоб потім знайти діагоналі. Гіпотенузу, до речі, не знайшли. Давайте гіпотенузу знайдемо. BC у нас буде дорівнювати БК плюс КЦ плюс КЦ, тобто дорівнює 1 плюс 4 дорівнює 5 см. Тепер знайшли гіпотенузу. Продовжуємо. Тепер давайте пробувати шукати БО. БО в квадраті. Чому буде дорівнювати БО в квадраті? Дивіться на трикутник. БК помножити на БЦ. БК помножити на БЦ. Дорівнює. Дорівнює. БК ми знайшли 1, помножити. БЦ ми знайшли 5. Чому буде дорівнювати БО в квадраті?
5.
5.
2.
Тоді просто БО. Чому буде дорівнювати?
Корінь з 5.
Корінь з 5. Корінь з 5. Знайти ми його не можемо, тому просто записуємо корінь з 5 сантиметрів. Корінь з 5 сантиметрів. Далі. Далі. Тепер пробуємо. Тепер пробуємо знайти. БО знайшли, пробуємо знайти ОЦ. ОЦ в квадраті дорівнює. Як нам знайти ОЦ?
КЦ на БЦ.
ЦК на БЦ. ЦК на БЦ. Дорівнює. Дорівнює. ЦК ми знайшли 4 помножити на БЦ на 5. Тобто буде дорівнювати 20. 20. Тепер ОЦ буде дорівнювати корінь з 20 І як можна розкласти 20? На які два числа, щоб взяти корінь хоча б з одного?
4, 5.
4 та 5, тобто 4 та 5. І це буде дорівнювати. З 4 ми можемо взяти корінь, це буде 2. З 5 ми корінь взяти, на жаль, не можемо. З 5 ми не можемо. Тобто залишається в нас 2 корінь з 5. Записали. І залишаються лише діагоналі. <clears throat> Продовжуємо тепер. Продовжуємо тепер. Дивіться, що таке діагоналі? Тобто давайте спробуємо знайти, наприклад, діагональ БД. Що це? Як можна записати БД? Це дві яких сторони? Зошит на рисунок подивіться. Дві яких сторони?
БО ДОД.
Що-що?
БО ДОД.
Дві сторони БО, правильно? Ну, тобто, оскільки вони рівні, тобто нам треба 2 помножити на корінь з 5. І це можна доволі просто записати. Це буде 2 коренів з 5 сантиметрів. 2 коренів з 5 сантиметрів. І залишається в нас діагональ АС. Це буде дві сторони ОС. Тобто 2 помножити на 2 корінь із 5. Чому це буде дорівнювати, як ви думаєте?
Корінь з 5.
4. 4, правильно, корінь з 5. 4 корінь з 5 сантиметрів. Діагоналі знайшли, записуємо відповідь. Записали БД дорівнює 2 корінь з 5 сантиметрів. Далі АС дорівнює 4 корінь з 5 сантиметрів. Записали. Ваше домашнє завдання буде параграф 5.22 виконати письмово номер 22.6.